Ес Бе У прийшла до монастиря Мукачівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Там Служба безпеки спільно з патрульною поліцією та військовою службою правопорядку провела контррозвідувальні заходи у межах боротьби з підривною діяльністю російських спецслужб в Україні. Працівники ес бе у проводять огляд приміщень монастиря та перевіряють осіб щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду суверенітету України. Нагадаю, що ес бе у вже провела перевірки у Києво-Печерській лаврі столиці, Свято-Троїцькому монастирі та у приміщеннях єпархії Української православної церкви Московського патріархату в Рівненській області, а також єпархії Української православної церкви Московського патріархату на Буковині. На місцях обшуків було виявлено проросійську літературу, мільйони готівки та осіб з радянськими документами. Додам, що учора депутати Львівської обласної ради ухвалили рішення про необхідність заборони діяльності релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату на території Львівської області.